Імовірність п'ятдесят на п'ятдесят, але тут Трамп має врахувати, який негативний ефект буде всередині е, електорату американського, і це дасть е, навпаки козири в руках демократів і половини республіканської партії. Тому тут питання не лише, як він ставиться до України або там до українських політиків, тут питання, що він отримає всередині. Це, по-перше, якщо ми кажемо за політичну складову, а якщо ми говоримо за юридично-економічну складову, то ви ж розумієте, що там є фінансові зобов'язання перед компаніями, і порушення будь-яких фінансових зобов'язань у контрактах по виробництву там зброї призведуть до е, штрафів. Я не думаю, що він хоче додатково заплатити до тих грошей, що були сплачені вже е, з бюджету Сполучених Штатів Америки. Тому тут поки що ми маємо, е, скажімо, інсайт, поки який не підкріплений конкретним політичним рішенням, але е, наскільки заявляють демократи, відмінити попереднє рішення Байдена по виробництву і передачі зброї буде достатньо важко.